Шевченко сонцем світить, і нам усім його кобзар несе священні заповіти, в яких святиться Божий дар. Він заповів з колін устати, вже без холуйського горба, кайдани скинути, порвати, із себе вирвати раба, любити матір Україну в погідну днину і сльоту, і мову чарівну нетлінну, вкраїнську душу золоту. Учитись добре, так, як треба, щоб мудрість мати нам свою, чужого не шукати неба, творити рай в своїм краю, серцями чистими прозріти, полуду скинути з очей, не тліти тихо, променіти, мов одержимий Прометей, відкинути чужі закони, щоб стати на своїй землі із українським Вашингтоном щасливими у місті та селі. Єднати щиро рід до роду, не зазіхати на чуже. Кобзарський дух мого народу Вкраїну нашу збереже.